Шановні жителі та гості Фастова, цьогоріч наше місто відзначає 633-ю річницю. Від усієї комунальної сфери вітаємо фастівчан зі святом! Протягом року робота комунальних підприємств громади була спрямована на забезпечення безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури в умовах воєнного стану та часткової відсутності електроенергії. Зокрема, було закуплено та отримано благодійну допомогу у вигляді генераторів для стабільного водопостачання та водовідведення. Для забезпечення теплом закладів освіти та пунктів незламності на котельнях встановлено генератори, а деякі з них дообладнано твердопаливними котлами. Завдяки тісній співпраці з міжнародними партнерами комунальні підприємства отримали спецтехніку для покращення якості виконаних робіт. Проведено ремонти покрівель багатоповерхівок та доріг. Триває реалізація проекту за програмою НЕФКО. Наразі ми вже отримали сучасні євроконтейнери, а найближчим часом до нас надійдуть бульдозер та сміттєвози. Це дасть можливість зробити наше місто чистішим та комфортнішим. А отже, усі продовжуємо працювати на розвиток та добробут Фастова. З днем народження, рідне місто!